Доброго вечора. Дякую, що сьогодні доєднались до кінодвіжа. Сьогодні ми з вами переглядатимемо новий фільм 2024-го. Мабуть, він 23-му був уже на Каннському, я не знаю. Але в загальному прокаті він ось нещодавно тільки закінчився, і фільм, який називається «Субстанція». Взагалі, фільм дуже, скажімо так, для мене він був незвичайним. Це фільм в жанрі боді-хоррор. Я майже не дивлюсь хорори. А це один з небагатьох хоррор-фільмів, який мені дуже залетів і дуже сподобався. Тому, як тільки я його побачила, я вирішила, що обов'язково потрібно його приносити на кінодвіж і однозначно дивитись. Потрібно сказати, що цей фільм став дуже популярним у соцмережах. Його дуже багато згадок на просторах Тіктоку, в Ютубі на нього зараз почали нестись огляди. І я не знаю, мені здається, що він популярний, але важко якось заключити, чи він там суперпопулярний, чи не дуже популярний, але так або інакше хочу його представити. Це фільм французької режисерки Коралі Фаржа, і насправді в неї не дуже сильна фільмографія. Тобто в неї не дуже багато фільмів, всього-навсього в неї два шортфільма, потім у неї є два міні-серіали, які вона зняла, а повноекранних фільмів у неї взагалі тільки один. Це «Помста» 2017 року, яка вийшла. «Помста» – це фільм про насильство, ну, певною мірою про насильство, я його не бачила, і взагалі до «Субстанції» про Коралі Фаржу я навіть не чула. Але дивно те, що я бачила її роботу, і я її бачила у Нетфліксівському телесеріалі «Пісочна людина». Це телесеріал, який поставлений за мотивами коміксу Ніла Геймана «Пісочна людина». І Коралі Фаржа, вона була режисеркою одного з епізодів. Там в першому сезоні було, по-моєму, 11 епізодів, і вона режисерка 8-го чи 9-го. Тому про неї взагалі я мало що знала, і от готуючись до сьогоднішньої презентації, мені довелося трішечки почитати, пошукати інформацію. Після того, як вийшла «Помста» в 2017-му, Коралі Фаржа почали поступати різні пропозиції знімати фільми. І одним із зіркових сценаріїв, які вона потенційно могла зняти, це була «Чорна вдова» від Марвела. Але вона відмовилась, тому що для неї було дуже важливо мати Final Cut Privilege. Я дізналась про таке поняття Final Cut Privilege у режисера, якщо воно в нього є, То це право мати або затверджувати фінальну версію фільму. Тобто те, що піде потім в прокат, режисер передивляється і потім він каже: да, от саме таку версію я хочу пустити в світ. Справа в тому, як виявилося, що багато фільмів не дають режисерам, ну, багато сценаріїв, багато кінопродюсерів не дають своїм режисерам права Final Cut. І дуже часто те, що знімав режисер, або те, як він бачив цю стрічку, не відповідає тому, як в результаті це виглядає. Саме тому у нас часто є режисерська версія. От, типу, режисерська версія – це от прямо той cut фільму, який він хотів би мати, але Final Cut – це те, що виходить, і воно часто розбігається. Тому Коралі Фаржа після свого успіху з «Помстою» вона шукала студії або сценарії, або фільми, яких би у неї була Final Cut, але таких фільмів не було. В результаті вона вирішила написати свій власний speculative script. Це теж нове поняття, яке я вивчила. І speculative script – це по факту набросок сценарія, який потім може зніматись або як незалежне кіно, або як short-фільм. І якщо режисер або сценарист пише оцей speculative script, він має право, ну, режисер має право на Final Cut, тому що він є оригінальним творцем цієї історії. І коли Коралі Фаржа оцей свій сценарій написала, вона його почала носити по студіям і показувати, і шукати фінансування для цього фільму. Ну і в результаті Universal Pictures, там один із виконавчих продюсерів чи режисерів, хто там в них головний дядечка, побачив цей сценарій, і Коралі Фаржа отримала денежку на те, щоб знімати цей фільм. До цього, в принципі, як я вже сказала, в неї було два коротких фільми, два міні-серіали, і в основному от перше її таке, після її першого виступу з «Помстою» їй почали давати гроші. До цього вона навчалась кіномистецтву у Франції, вела кружок, до речі, режисерів молодих, починаючих, і в цей кружок режисерів приходили уже состоявшиеся режисери, які розповідали про свої історії успіху. Тобто вона надихалась цими історіями успіху, і для неї завжди було дуже важливо, і вона про це в багатьох своїх інтерв'ю говорить, те, щоб її там першопочаткові ідеї, щоб вони доживали до кінцевого втілення. Так було з «Помстою», і от так само вона це бачила з «Субстанцією». Коли вона писала сценарій, вона вирішила продовжити дослідження власної ідентичності, взаємодію зі своїм тілом і старіння. Ідея цього сценарію прийшла до неї приблизно в той час, коли їй виповнилось 40. Тобто, з одного боку, всі її вітали і казали: «Боже, яка ти молодець, яка ти красоточка, пусі, пусі, пусі». Але з іншого боку, вона почала помічати, що ніби десь уже Є от якесь таке мірило до неї як до режисерки, що вона досягла до 40 в кіноіндустрії. І вона почала досліджувати цю тему, вивчаючи історію голлівудських акторок. І от вона потрапила на ідею Джейн Фонда, ну, типу на історію Джейн Фонди. Джейн Фонда – це дуже відома кіноакторка, яка знялася в дуже багатьох оскароносних фільмах. Але, скажімо так, на закаті своєї кар'єри вона вела фітнес-шоу, і це фітнес-шоу стало найпродаванішим там в певні роки відеотейпом. Тобто в англійській статті було написано, що the most sold videotape. Я так розумію, що воно на касетах продавалось чи на DVD-дисках, бо вона вела оці свої фітнес-шоу на початку 2000-х, тобто десь 2001-2002. І от історія цієї Джейн Фонди надихнула Коралі Фаржа написати цей сценарій. Як я вже сказала, вона продовжила лінію помсти, бо в помсті є мотиви насилля, мотиви теж роботи зі своїм тілом, жіночої сили і так далі. І вона поки писала це все, вона писала це як візуальний роман. Тобто в цьому фільмі буде дуже мало розмов, але насправді сам сценарій дуже детально описаний, що, як, куди їде камера, який там довкола персонажів інтер'єр, як дивиться якийсь персонаж на когось і з яким виразом обличчя. От вона це все дуже детально прописує. Тобто на початку навіть уже створення цього фільму було зрозуміло, що ще зі сценарію, що це буде дуже візуальне кіно, що там буде дуже багато візуальних якихось елементів. І <clears throat> Коралі Фаржа, вона дуже любить всякі алюзії, всякі референси, все у неї має дуже багато символізму. В цьому фільмі у нас буде дві героїні головні, навіть три головних героя. Першу головну героїню основну буде звати Елізабет. І важливо відмітити, що Коралі Фаржа хотіла з самого початку, щоб її головну героїню звали Елізабет, хоча, коли вона вже подала цей сценарій в розробку, коли він пішов в продакшн, їй казали, що а давай знімемо ім'я Елізабет, тому що є дуже багато відомих акторок з ім'ям Елізабет, які можуть сказати, що ця історія про них, і через право, типу, ну, кражі особистості або референсу до якоїсь конкретної людини треба оформляти право на дозвіл, щоб людину звали як когось та там. На що Коралі Фаржа сказала, що це видумана персонажка, хоч можна притягнути за уші до багатьох живучих людей, це, типу, не true персонаж, там немає одного єдиного прототипа, хоча в історії дійсно є багато акторок Елізабет, які от були дуже-дуже схожі. Друге ім'я, ну, типу, прізвище головної героїні – це Спаркл, Елізабет Спаркл, що в перекладі значить блістяшка.
Блістяшка, тому що вона от любить, щоб там вона була в центрі там уваги, щоб вона сяяла, щоб всі довкола неї водили хороводи. Тому це ім'я, воно вибране не просто так. Елізабет, бо багато таких от людей, які в центрі історії, Спаркл для того, щоб ще підкреслити зв'язність головного персонажа. Друга головна персонажка – це Сью, і там є теж кілька відсилок, чому другу персонажку звати Сью. Перше – це Мері Сью. Дуже часто у фанфіках, у якихось творах Мері Сью – це персонаж, який самий красивий, все вміє, прям супер-пупер красотка, перша на районі. Друга алюзія, чому другу головну героїню звати Сью, це через те, що це ім'я, яке часто має такий сексуальний характер. От типа Лоліта, Мірілін, Каріна, оце все, тому Сью. От Коралі Фаржа в інтерв'ю так і пояснює, що Сью – це для мене дуже сексуальне жіноче ім'я. А третє ім'я – це Харві, там буде у нас чоловічий персонаж, якого звати Харві, і там дві відсилки. Перша відсилка – це Харві Вайнштейн, який був дуже часто, його звинувачували у сексуальних домаганнях до акторок. А другий референс теж це був раніше теж якийсь чувак, який теж от щось таке робив. Я особо не знаю, хто це, але на Харві Вайнштейна дуже часто його, скажімо так, відсилають. Коли цей сценарій дійшов уже до розробки і почали підшукувати персонажів, Коралі Фаржа дуже хотіла знайти когось схожого на Джейн Фонду, на Мерилін Монро, тому що це блондинки, які були секс-символами певних епох, скажімо так. І вона дуже хотіла спочатку, щоб головною героїнею в цьому фільмі була блондинка. Почали розсилати ці сценарії, і всі блондинки, яких хотіла там бачити Коралі Фаржа, вони сказали: да ну вас нахер, ми в такому зніматися не будемо. І оцей сценарій отримує там через якийсь час менеджер Демі Мур. Він читає цей сценарій і такий: господи, яка красота, надо предложити. Він приходить до Демі Мур, показує цю історію, вона читає, і вона думає, що типу, ця історія або спрацює і створить просто культурний зсув, або буде йобаною, просто йобаним піздецом. Це прям пряма цитата. Вона це каже в інтерв'ю, і це прямо цитується в статтях, що this story will either really work and be a part of a cultural shift, or it will be a fucking disaster. І вона така, ну неважливо, чим це закінчиться, я хочу в цьому приймати участь. І головна мотивація Демі Мур, щоб знятись в цьому фільмі, була в тому, що коли вона була молода, її тіло дуже сексуалізували, і для неї стало це от такою частиною, мабуть, її власної історії, тому вона захотіла знятися в цьому фільмі. Коралі Фаржа дуже не хотіла цього.
І вона була дуже впевнена, що ця роль не підійде Демі Мур. Саме тому вона зробила цілих 6 зустрічей, щоб повністю з нею проговорити сценарій, щоб дізнатись особисту історію життя Демі Мур. І Демі Мур для цього принесла Коралі Фаржі власну автобіографію. Вона прям написала типа мануал про Демі Мур, принесла, вручила Коралі Фаржі та прочитала і сказала: ну окей, хорошо, ти будеш зніматись в цьому фільмі. Після того, як на головну роль була затверджена Демі Мур, потрібно було вибрати акторку на другу головну роль. Через сюжет фільму має бути так, що вони мають бути трошки схожі одна на одну. І дуже багато молодих акторок пробувались на цю роль. Коралі Фаржа дуже довго не могла зрозуміти, кого вона там бачить, аж поки вона не побачила Маргарет Квелі. І вона така: о, Маргарет Квелі – це то, що мені треба. Вона зустрілася з Маргарет Квелі і відчула, що в них з Демі Мур однакова енергетика, однакові якісь позиції ставлення до життя. І так от Маргарет Квелі отримала роль в цьому фільмі. Деніс Квейд, який грає Харві, він приєднався до проекту майже вже перед зйомками, тому що там актора, якого обрали на першу роль, він помер трагічним чином, і от він став Харві. Хоча, якщо чесно, я зараз не уявляю навіть іншого Харві на його місці, він, мені здається, тут дуже органічним. І після того, як кастинг вже був зібраний, почалися зйомки. Процес зйомок – це був fucking disaster, тому що від обох акторок вимагалось просто надзусиль. Через те, що це не дуже бюджетний фільм, Коралі Фаржа вирішила, що всі ефекти, більшість, 80 до 90% візуальних ефектів, це все буде натуралка. Тут майже немає комп'ютерної графіки, її тут дуже мало. Тобто вся кріпота, яку ми з вами побачимо на екрані, це все прямо статісти, грим, це якісь накладні частини тіла, це фейкова кровіща, яка там з усіх сторон летить. Тобто все, оце, що ми побачимо, це все дуже вдало продуманий, ну, я не знаю, мабуть, сетінг або візуальні ефекти. Тобто команда візуальних ефектів дійсно доложила руку. Для того, щоб це все виглядало натурально, загальний процес гріма і накладування мейкапа для Демі Мур займав від 7 до 9 годин. Тобто там ми в процесі побачимо, що все, що на неї там наклеюють, це прям, прям жорстко, дуже-дуже все грандіозно. По-друге, не тільки, скажімо так, Демі Мур страдала. Вона мало того, що ходила в цьому мейкапі, ще там були частини, де вона мала танцювати, і це теж, типу, там не один дубль вони це все знімали, і їй було фізично важко, і виглядати, ну, типу, красиво в кадрі, і їй було дуже важко виглядати реально в кадрі, бо там прямо будуть моменти, де крупним планом ліцо без гріма у неї 61-річної знімають, вона там казала, що в неї це прям викликало дуже сильний дисонанс.
У Маргарет Квелі це теж було просто на ізлом, через те, що ми знаємо, що Маргарет Квелі — це дуже приваблива молода акторка, танцівниця, яка знімалась в рекламі для Кензо. Ну, це прямо от вона дуже крута, вона займається всім майже все своє життя. І навіть для цієї молодої, красивої жінки використали збільшення і покращення. Їй робили подовження волосся, їй робили збільшення грудей, типу от неї поверх її справжніх грудей робили накладні груди, щоб в кадрі це прям виглядало круче. Її обмазували там спеціальними кремами з блістяшками, щоб це все було дуже красиво. І там буде один момент, де її тіло буде показано дуже сексуалізовано. От вона в цей момент, коли цю сцену знімали, вона цього не витримала, вона пішла ридати в ванну. Того, що для неї це було психологічно дуже важко, що хтось прямо от під мікроскопом дивиться там на твою попу, на твої груди, і що це от будуть викладувати. І закінчилося тим, що спочатку в ванні ридала Маргарет Квелі, потім там ридала Демі Мур, потім там ридала Коралі Фаржа, бо вона ловила флешбеки. І, в общем, ванна, я так зрозуміла, що це було топ-місто на локації. Також тут от було використано 113,5 тисяч літрів фейкової крові. Там буде пара сцен, де ця кров буде прямо муа. Що ще я хотіла сказати? Ну, тут про права на імена я вже сказала раніше. Також цікавий факт, що там буде сцена з креветками. Так от, щоб зняти цю сцену, треба було скушати 2 кілограми креветок. Дуже так смачно, дуже красиво. І, мабуть, ще один момент, який важливий про процес зйомок. Все було знято по факту в павільйоні у Франції, за виключенням буквально там кількох кадрів, які знімали на локації десь в Америці. Але, типу, у нас буде відчуття, що ми знаходимося в Америці, десь там в LA, в Голлівуді, що ми от бачимо всі ці пальми. Пальми там реально тільки один раз мелькатимуть в екрані, але це дуже сильна візуалізація, і це те, як класно за мінімумом ресурсів Коралі Фаржа вміє створити відчуття іншого якогось місця, іншої присутності або іншого світу. Тут от ми з вами на екрані можемо побачити sneak peek з процесів зйомок. І жінка в синьому платі – це Коралі Фаржа, яка просто начепила на себе камери, і от вона там знімає якісь кадри. Ви побачите ці кадри, і ви зрозумієте, що от вона якби в ролі головної героїні. І знизу під ним ми бачимо навіть офіційний саундтрек, який вийшов на такому красивому кислотному вінілі. І для фанатів цього фільму, хто захоче, зможе придбати і послухати. Саундтрек дуже запам'ятовується, він зараз теж просто несеться по всім соцмережам. На трейлер «Субстанції» роблять дуже багато всяких мемних оглядів, всяких якихось мемних приколясів. І, ну, я вважаю, що якщо фільм за такої кількості ресурсів вміє так сильно досягнути своєї аудиторії, це круто. Взагалі, наступна, це буде нагороди. До того, як ми поговоримо про нагороди, я хочу поговорити про те, як цей фільм вийшов у світ.
Коли вже був завершений процес зйомок і фільм почали готувати до едітінгу, ну, до фінальної зборки, цей фільм побачили три, в англійській мові це було High Chief Executives, тобто три виконавчих якихось високих репрезентатива із Universal Studio. Два чоловіка і одна жінка. І вони почали казати, що боже, це нельзя вообще показувати людям, тут вообще настільки месиво, давайте ми це поміняємо, і от як ви його зняли, пані Коралі, ми це показувати не будемо. От ми хочемо, щоб було трохи інакше. Коралі Фаржа сказала: ні, ребята, або ви мені платите, просто там невміняємо якусь суму, бо в мене, типа, оце final cut право, і я не готова від нього відмовлятись. На що фінальне голосування, де приймають участь три оцих людини, один каже, що він не готовий підтримати, тобто він каже ні, типу ми не пускаємо цей фільм в такому вигляді під лейблом Universal. Другий Chief Executive каже, да, теж не пускаємо, тобто той, який другий чоловік, теж каже, не пускаємо, але він не накладує вето, він просто каже, що йому не подобається. А жінка, третя Chief Executive, вона каже, да, пускаємо, мені подобається, я вважаю, що він класний, він хороший, але її одного голосу недостатньо. І тому право на прокат цього фільму, незважаючи на те, що він виготовлений під егідою Universal, Universal не бере. Він продає право прокату і право на касові збори іншій компанії. І тому цей фільм виходить по факту під лейблом іншої студії. Хоча знімався він на Universal. І він стає касово успішним, тому що при бюджеті 16 мільйонів, що дуже мало на наш час, враховуючи дефолт, це прям вообще маленькі гроші, він отримує касу 53 мільйони і перевищує очікування від касових зборів. Бо оцей Chief Executive Universal, який був в першій фокус-групі, він сказав, що фільм точно не буде касово успішний, він не окупиться, тому Universal не бере на себе зобов'язання по його дистрибуції. Але все виявилось навпаки. І одна із причин – це те, що маркетингова кампанія цього фільму почалась саме в TikTok, в соцмережах, через якісь такі шерінги, акаунти, і фільм злетів. До того, як він став дуже відомим серед масового глядача, я вважаю, що при тому кількості візуальних відсилок, які на нього є, це він досить відомий. До того, як він став відомим в прокаті і взлетів, він також успів поїздити по фестивалям і отримати багатенько так нагород. На 77-му Каннському фестивалі він забрав приз за найкращий сценарій, який пішов до Коралі Фаржі. Там була просто шалена овація, щось 10 хвилин це була прям Це знаково, скажімо так. На міжнародному кінофестивалі у Торонто вони отримали головний приз програми «Північне безумство» за найкращий фільм, і там теж була стояча овація, тому що на Ютубі можна знайти інтерв'ю, яке вони дають одразу після перегляду фільму, і там їм дуже довго хлопають, перш ніж їм починають задавати питання. Потім іще є премія Готем, номінація за найкращу головну роль, і Європейський кіноприз, дві номінації, найкращий сценарист. Вибачте, тут є описочка. І що ще хочу сказати від себе, я вважаю, що враховуючи те, як мало говорять герої, вони майже не говорять, то тут дуже багато, дуже висока йде ставка в цьому фільмі на візуальне сприйняття і на мімічну гру акторів, мімічну гру персонажів. І я вважаю, що вона тут дуже сильна. Хоч фільм дуже фантастичний, тобто не треба сприймати цей фільм як щось дуже пряме, дуже таке реальне. Він говорить про реальні теми, про дуже важливі теми. Але він нас відсилає до неіснуючого міста, до неіснуючої епохи, до якогось такого видуманого світу. Але від того, що цей світ видуманий, значення, яке закладено в основну думку, воно не стає менш цінним. Саме тому от я вважаю, що це дуже-дуже сильний, сильний, крутий якийсь, ну, крутий елемент всього цього. Далі хотіла показати кілька відсилок, і я маю зараз спробувати зробити... Ні, зараз. О, і. Щось в мене виходить.
Я думав, після фільму. Що після фільму, після фільму.
Давай після фільму, да, давай після фільму. Все, хорошо. Все, тоді ми зараз маємо подивитися цей фільм, і ми його зараз вімкнемо. Вадим, будь ласка, постав на паузу. Зараз ми тоді робимо так і запускаємо.
Так, я зараз запущу. Да, дякуємо Насті за таку.
Да, все, все.